Вітаю, шановні читачі та всі небайдужі до читання. Мене звати Ольга, я працюю в публічній бібліотеці міста Краматорськ. При слові «детектив» в уяви пересічного читача спливають два імені. Одне чоловіче і одне жіноче. Артур Конан Дойль та Агата Крісті, які є батьком детективного жанру та королевою класичного детективу. Ці автори заклали фундамент, на якому тримається сучасний детектив. Їхні твори – це не просто книжки, а справжні інтелектуальні головоломки, де кожен персонаж може бути винним, а кожна деталь вирішальною. В цьому році повісті Артура Конан Дойля «Собака Баскервілів» виповнюється сто двадцять п'ять років з моменту публікації. Це найвідоміший твір письменника, який, я впевнена, багато хто з нас читали або в дитячі, або в юнацькі роки. І головні персонажі тут – приватний детектив Шерлок Холмс та його помічник доктор Вотсон. Усе почалося з того, що в тисяча дев'ятсотому році Артур Конан Дойль повертався до Британії з Південної Африки, де брав участь в англо-бурській кампанії і на паромі познайомився з військовим кореспондентом газети Daily Express Річардом Флемінгом. Через рік у Норфолку вони зустрілися знову, і Річардсон розповів письменнику легенду про собаку-привида, яку назвали Чорна, Чорний диявол. Письменник вирішив взяти за основу цю легенду, щоб написати яскраву і динамічну повість «Собака Баскервілів». За сюжетом повісті доктор Мортімер звертається до Шерлока Холмса е, через дивну смерть сера Чарльза Баскервіля у своєму маєтку на болотах, де живе страшна легенда про вогняну собаку-привида. Новий спадкоємець маєтку сер Генрі Баскервіль прибуває з Америки, але йому теж загрожує небезпека. Доктор Вотсон вирішив супроводжувати Генрі Баскервіля до його маєтку, щоб спостерігати за подіями, доки Шерлок Холмс зайнятий іншими справами в Лондоні. Генрі Баскервіль стикається з моторошними явищами. Він бачить загадкового чоловіка з бородою, губить черевики, а також бачить вночі в тумані собаку-привида, яка майже нападає на нього.
Але Шерлок Холмс доводить, що смерть Чарльза Баскервіля скоїла не містична, а цілком реальна особа. Також Шерлок Холмс розкриває давню таємницю і звільняє Баскервілів від родового прокляття. Напруженість, непередбачувані ходи, моторошна атмосфера, розкриття таємниць. Все це ви отримаєте, якщо прочитаєте або перечитаєте повість Артура Конан Дойля «Собака Баскервілля». Також в цьому році два романа Агати Крісті «Убивство Роджера Екройда» та «Убивство за абеткою» святкують ювілей. Почнемо з «Убивства Роджера Екройда». Це роман, який вийшов друком у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, тобто в цьому році роману виповнюється сто років з моменту публікації. Це був шостий виданий роман письменниці і третій, де фігурує е, Еркюль Пуаро. За сюжетом роману Еркюль Пуаро береться за чергове розслідування. Проте цього разу детективу здається цей випадок надзвичайно банальним. У невеличкому англійському містечку помирає дехто місіс Феррас. Містяни вважають її смерть самогубством, доки не знаходять убитим Роджера Екройда, поважного виробника вагонних коліс, вдівця, який збирався одружитися на місіс Феррас. Справа набуває цікавого повороту. Під підозрою опиняється майже все оточення жертви. Але найбільше мотивів має, для вбивства має дехто Ральф Пейнтер, спадкоємець Роджера Екройда, який буквально загруз у боргах. Звичайне розслідування перетворюється на складну головоломку, яка складається з загадок і таємниць. Убивцею може виявитися будь-хто. Убивство за абеткою – це роман, який вийшов друком у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. І в цьому році виповнюється дев'яносто років з моменту публікації. Агата Крісті називала роман «Убивство за абеткою» найкращим своїм романом. За сюжетом романа протягом нетривалого часу невідомий маньяк-психопат скоює вбивства виключно в алфавітному порядку. Першою жертвою маньяка стає жінка на ім'я Аліса Ашер, потім дівчина Бетті Бернар. І згідно з логікою цього серійного вбивці, наступними жертвами можуть стати люди, імена та прізвища яких починаються з букви В, Г і так далі.
Перед тим, як скоїти вбивство, невідомий надсилає листа Еркюлю Пуаро, де вказує, де і коли відбудеться вбивство. Але ні Еркюль Пуаро, ні його помічники з поліції, це капітан Гастінгс та старший інспектор Джеб, не встигають урятувати жертву. Ланцюжок доказів приводить до потенційного вбивці, такого собі комівояжера, продавця панчох Олександра Бонапарта Каста. А раптом абеткова схема дає збій, і Еркюль Пуаро розуміє, що убивця хтось інший. Роман дуже напружений, атмосферний, з непередбачуваними ходами. І багато читачів, які читали цей роман, порівнюють стиль написання і стиль прописання головного героя Еркюля Пуаро з стилем написання Артура Конан Дойля. Тож, якщо вам цікава емоційна складова, або ви хочете побачити героя з надзвичайними здібностями, який бореться з вселенським злом і перемагає його, або вам хочеться поринути в неймовірно захопливу історію, тоді ви повинні читати книги Артура Конан Дойля. Або якщо вам цікавіше мати змогу самому розплутувати справу, або бачити реального героя без спеціальних навичок, або ви хочете читати про саму справу, а не про її моторошну предісторію, тоді вам будуть до вподоби книги Агати Крісті. Або якщо ви читач за настроєм і читаєте по настрою, то сьогодні ви можете читати книги Артура Конан Дойля, а через, щоб відволіктися і відпочити. А через тиждень вам захочеться читати книги Агати Крісті і самому розплутувати разом з Еркюлем Пуаро, слідкувати за ними, розплутувати самому справи. Головне читати і отримувати задоволення від читання. Як казав Фернандо Песоа, читання – найприємніший спосіб ігнорувати життя. А на сьогодні в мене все. Дякую за вашу увагу, дякую за вашу підтримку. Бережіть себе. Побачимось у наступному відео.